Вітаю вас, шановні дорослі та любі діти! Сьогодні з вами я, Світлана Вікторівна. Друзі, ми сьогодні з вами поговоримо про рідних людей, які володіють життєвим досвідом, розумом, знаннями та великою-великою мудрістю. І при всьому при цьому вони дуже-дуже нас люблять. Як ви гадаєте, хто вони? Так, правильно, наша розмова буде про дідусів та бабусь, двох вірних друзів кожного хлопчика і дівчинки. Мабуть, у кожного дорослого залишилися чудові спогади дитинства про зустріч з бабусями та дідусями. Всі життя ми пам'ятаємо прогулянки за ручку, цікаві казочки, гру в шахи, гру в слова, ласку та любов, яку вони нам дарували.
Дідусь і бабуся – це батьки твоїх батьків, різні покоління однієї родини. Вони люблять вас, як своїх рідних дітей, але називають внучкою чи внуком. Хто, як не бабуся, може зігріти своїм теплом? Хто, як не дідусь, підтримає в складній ситуації? Всім нам такий знайомий аромат бабусиних смаколиків та дідових смішних життєвих історій. Ми дорослішаємо, а для них завжди залишаємося малими бешкетниками. Вони завжди так радісно нас зустрічають і чекають нової зустрічі. На жаль, у вирі щоденних справ не завжди достатньо часу, щоб надавати їм тої поваги, що потрібно найріднішим. Саме тому з'явилося свято День бабусь та дідусів. Це добре і зворушливе свято. Можна відкласти всі справи та зайти в гості до бабусі й дідуся, подякувати їм за турботу і принести якийсь подарунок. Вони нас завжди приймуть в своєму домі, смачно нагодують і ласкаво підтримають. А якщо немає можливості їх провідати, зателефонуйте їм по телефону. Цікаво, що сотні років тому у слов'ян існувало свято «Осінні діди», і припадало воно на кінець жовтня. Головною ідеєю цього свята було вшанувати пам'ять предків, але впродовж багатьох років цю дату ніяк не відзначали. І тільки в 2009 році в Голландії запропонували відзначити день, щоб онуки дарували живі квіти своїм бабусям та дідусям. Вони відзначили, що це символізувало б нерозривний зв'язок між поколіннями, як між корінням та паростками. Дату святкування призначили теж на кінець жовтня. Таким чином, стародавні традиції предків знайшли відголос у сучасності.
Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. Станем всі разом, дорослі й маленькі, радісне коло, не відставай. Танець чарівний, рухи простенькі, разом зі мною ти починай. Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. А зараз всі дружно взялися за ручки, низенько присіли аж до землі. Швиденько піднялись, високо стрибнули, почнемо спочатку, танок чарівний. Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. Опа, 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 чікі-чікі, чікі-чікі, ліво, право, ліво, право, повернись. Опа, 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 чікі-чікі, чікі-чікі, і хто вище, і хто вище, підстрибни.
Як же ж святкувати цей день дідусь і бабусь? Цього дня прийнято спілкуватися із ними, ділитися історіями і почуттями, а ще дарувати добрі слова і ласку. Усі ми знаємо, що бабусі та дідусі не хочуть чогось незвичайного та золотих гір. Щоб відсвяткувати, можна вибратися на прогулянку в улюбленому парку та зробити гарні світлини. Можна подарувати поробки, зроблені своїми руками, а ще можна власноруч спекти печиво та різні смаколики. Дуже символічним буде подарувати живі квіти в горщику, коріння з паростками. Вони довго цвістимуть, нагадуючи про любов онуків. Вважається, що коріння тих квітів – це бабусі і дідусі, а молоді паростки – внуки та правнуки.
Сьогодні багато людей прагнуть дізнатися історію своєї родини, звідки проходить прізвище, ким були прадіди. Часто доводиться збирати інформацію по вицвілим фотографіям, архівним документам. Хто, як не бабуся з дідусем, можуть розповісти про прадідів та сімейні цінності та таємниці. Нічого не пропускайте повз вуха і фіксуйте навіть найдрібніші деталі. Проводячи більше часу разом із рідними, ми наповнюємося їхньою любов'ю, а вони відчувають себе такими важливими та коханими. Гарним подарунком може стати зроблене власноруч родинне дерево. В народі кажуть, дерево міцне корінням, а родина – сім'єю. Все, чого досягає людина в житті, бере свій початок в сім'ї. Людина без роду, як листок, відірваний від дерева. У кожного з вас є своя родина. Свій родовід має знати кожен з вас. Бабуся з дідусем можуть розповісти про прадідів та сімейні цінності, навіть якісь родинні секрети. Коли будете робити своє родинне дерево, зауважте, що коріння – це найстаріші й найстарші люди в вашій родині, це ваші бабусі та дідусі. Без коріння сохне все живе. Дідусь і бабуся – найкращі друзі та й найміцніша опора в родині. Це коріння нашого дерева. Гілля, що йдуть від стовбура, це їхні діти, ваші батьки, які вчаться мудрості і переймають досвід у своїх батьків. І старість не страшна, коли молоді допомагають. Далі молоді паростки на символічному дереві роду – це ви, діти і внуки і правнуки.
Дорогі наші бабусі та дідусі, вітаю вас зі святом! Від імені всіх онуків дякую вам за те неземне тепло і ніжну, заколисуючу ласку, яку ви даруєте. Нехай на душі запанує мир, гармонія і радість, а в домі звучить веселий сміх і пахне ароматними пирогами. В повітрі літають вигадані казкові історії, а на порозі завжди зустрічають нас з розпростертими руками. Живіть довго і щасливо, нехай діти цінують, а онуки ощасливлюють вас своєю увагою і турботою, радують своїми досягненнями і не перестають дивувати своїми талантами. До побачення!